Сергій, які три поради при будівництві фундаменту?
Ну, перша порада при будівництві фундаменту – це обов'язково робіть геологію. Геологія – це дослідження ґрунта там, де ви будете будувати ваш будинок. Зараз це коштує недорого, близько там 12-15 тисяч гривень, але це може вам зекономити десятки тисяч гривень при будівництві фундаменту. Друга порада – це робіть розрахунок. Саме розрахунок проєктувальником, а не слухайте поради бетонщика Василя, який казав, що він будував сусіду такий же самий будинок і тому фундамент буде такої ширини. А чому не такої? Ну, бо я так колись робив. І третя порада – це не чекайте. У нас часто ходить думка, що зробили фундамент, треба, щоб він півроку простояв, набрався міцності. Є нормативний термін набору міцності бетону. Для прикладу, бетон марка 200 за 3 дні при середньодобовій температурі 20 градусів набирає 50% міцності. І цього достатньо, щоб покласти першу цеглину. Три поради: геологія, друге – розрахунок і третє – не чекайте, а робіть. Якщо вам потрібна консультація відносно фундаменту, звертайтеся, ми вас проконсультуємо.